Я так облажалася! І тільки зараз, почавши вивчати іспанську мову, я зрозуміла, чому всі іспанці наді мною сміялися. Про все по черзі. Я пішла на концерт свого чоловіка. Він грав на саксофоні, виступав з іспанцями. І я така в залі, танцюю під музичкою. Іспанці в мене питають: ну що, як тобі концерт? Я кажу, все класно, але, як я думала, я кажу, тут дуже спекотно. Вони всі починають сміятися і казати, ну зараз прийде твій чоловік, вирішить це питання. Я така посміялася і думаю, так, ну як же він вирішить це питання, як він зробить, щоб тут було прохолодніше, бо це неможливо. Сьогодні на уроці іспанської я дізналася, що я сказала «Estoy caliente». Це значить, що я дуже збуджена. Треба було сказати «tengo calor». Цікаво, чому пиріжок може бути caliente, а людина ні. І це далеко не єдина така ситуація, яка трапилася зі мною в Іспанії. Краще вивчати мову країни, в якій ви живете, і якомога скоріше. А які смішні моменти були у вас?